Сумська міська клінічна лікарня номер п'ять підбиває підсумки своєї діяльності. дві тисячі двадцять другий рік випробувань, втрат, єднання і відродження. Так лаконічно характеризує минулий рік директор клініки В'ячеслав Петренко. В промовах на нараді суха статистика по роботі відділень, фінансово-економічний стан, визначення напрямків і пріоритетів роботи лікарні на рік дві тисячі двадцять третій. Насправді, за цими звітами титанічний труд, іноді до виснаження, але заради великої мети, попри все вистояти і рухатися далі. Але першим серйозним викликом був ковід.
Ми згуртувалися тоді, коли працювали рік назад у ковіді. Значить, так, це ситуація була серйозна. Госпіталь ковідний, триста ліжок було розгорнуто. І це надзвичайно була серйозна проблема, яка була пов'язана із роботою з кожним членом колективу, забезпеченням надання кваліфікованої допомоги, створити умови і так далі.
Одразу за ним нове випробування – війна. Населення бігло ховатися у підвали лікарні, плюс хворі і тяжко хворі, ургентні і поранені. Лікували, годували, підвозили воду і таки встояли.
Мобілізувати колектив, то, що треба було забезпечити медикаментами, водою, освітленням, значить, так, проживання працівників, які цілодобово тут жили в лікарні, значить, і хірурги, і медичні сестри, і по неділі, і по дві, значить, тут знаходились, тому що транспорт не ходив. Надавати допомогу потрібно, і я вдячний, так сказати, значить, так, колективу, тим відділенням, які працювали на результат, на результат, значить, лікували хворих, а їх було ж багато, і тяжкі хворі. Значить, так, думали, як їх укриття спустити. Ну, як, допустимо, реанімаційного тяжкого хворого його забрати із апарата дихального і спустити. Значить, і дякуючи, так сказати, що лікарі, ну, як кажуть, ризикували своїм життям, але вони залишалися у постілі хворого і надавали допомогу.
Три місяці суцільної напруги і виснаження. Видихнули і знову на свою власну передову. По-перше, повністю відремонтували укриття, вентиляція, душові, туалети, запаси питної технічної води, операційні – все для того, не дай Бог, аби що трапиться знову. А по-друге, взялися за вдосконалення і переоснащення. Вдалося чимало. Так лабораторний комплекс поповнився новітнім обладнанням. Пані Людмила завідує лабораторією двадцять п'ять років і з гордістю говорить, зараз у нас є обладнання для всіх лабораторних досліджень і можемо ми практично все.
Это наш иммуноферментный анализатор. Это фишка нашей лаборатории. Для виконання та виявлення всіх онкологічних захворювань, всіх женских заболеваний, мужских, но всех, э, виконання всех гормонов.
Біохімічний автоматичний аналізатор, імуноферментний, гематологічний. Пацієнт отримує результат через півтори години. Якість і висока інформативність гарантовані.
Біохімічний аналізатор ікс ель двісті для виконання всіх біохімічних досліджень, які видають результати двадцять шість параметрів. Это очень хорошие показники для наших лікарів. И вовремя они, как бы сказать, для постановки диагноза выявлены всех патологий.
А це відділення паліативної допомоги. Пані Ніна доглядає тут свого чоловіка. Каже, прожила вік і навіть не уявляла, що таке буває, як умови, так і ставлення до людей з непростою історією.
Допомагають, піддержують. Ну, в общем, хороше відділення, потрібне. Тим більше тут жилі люди. Кожному, кожному хочеться і доброго слова, і Анастасія Сергіївна бігає так. Усі в неї зірочки, усі вони хороші, всіх гладить, всіх обнімає.
А ось і та сама лікарка Анастасія Кравченя. Часу має обмаль, але за паліативну допомогу Сумської п'ятої клінічної лікарні, каже, нарешті і у нас, як у провідних клініках світу.
Пацієнти поступають до нас абсолютно різні, деяким потрібно відпочити, деяким потрібна психологічна, духовна підтримка, деяким рідним потрібно відпочити від хворих, деякі до нас поступають достатньо таки в тяжкому критичному стані, і ми допомагаємо хворим дожити своє життя з позитивними емоціями, враженнями, без болю, без страждань, без мучення, тому що пацієнти достатньо таки тяжкі. Нарешті звернули увагу для таких хворих, тому що такі хворі раніше вони були фактично нікому не потрібні, а на, дан-, на даний етап, слава Богу, держава звернула увагу на таких хворих, почула їх, зрозуміла їхні потреби, і завдяки нашому керівництву в нас нарешті відкрилось таке відділення, яке повноцінно може надати медичну допомогу.
Не обминули увагу у п'ятій лікарні жіноче здоров'я. Постійно озброюються новітнім обладнанням. Лікарі говорять, приємно працювати, коли власні знання підсилюються суперсучасною діагностикою. Результат на виході відмінний.
В нашій лікарні є відеоцифровий кольпоскоп, який допомагає лікарю-акушеру-гінекологу на ранніх етапах діагностувати патології шийки матки.
Хірургічний центр – гордість і традиції. Більшість лікарів-хірургів з одним єдиним записом у трудовій – Сумська міська п'ята клінічна лікарня. Рік дві тисячі двадцять другий був морально складним, але і точно результативним.
За цей рік, незважаючи на агресію, ми придбали дуже багато хірургічної саме апаратури, яка е, дає змогу виконувати надскладні оперативні втручання. Є такі втручання, котрі виконуються тільки, е, скажімо так, в нашому закладі. Е, Вони малоінвазивні, дуже технологічні, і ми, е, скажімо так, е, намагаємося ще підвищувати і рівень оперативних втручань, спектр оперативних втручань. Все для, на, для мешканців хоч нашого міста, навіть з других міст. Ми, скажімо так, всім громадянам України надаємо допомогу.
А це святая святих – операційний блок. Не просто відремонтований і виглядає як нова копійка, а наповнений суперсучасним обладнанням. І хірурги п'ятої клінічної лікарні на сьогодні можуть творити дива.
Що стосується конкретно от моєї спеціалізації як ендоскопіста, нам дуже-дуже радісно за те, що в лікарні з'явилося от нове ендоскопічне обладнання, яке йде в комплекті разом з рентгенологічним обладнанням. От ця е, стоечка, е, яка у нас є наразі закуплена нова е, Pentax фірми, ендоскопічна стойка з дуоденоскопом дозволяє розширяти спектр малоінвазивних, так званих невеликих оперативних втручань без старих розрізів, без лапаротомій, от, з меншою терміном реабілітації хворих та з розширенням спектру оперативних втручань. А саме, ми можемо робити стентування загальної жовчної протоки, діставати камінці, які у людей, як по-простому сказано, випадають із жовчного міхура, о, випадають з загального жовчного протоку. Ми можемо їх діставати ендоскопічно, маленьким трьохміліметровим інструментом, без старих якихось розрізів, операцій, тяжких періодів післяопераційного проходу. А це робиться за один день, і людина проводить на стаціонарі від двох до трьох діб. І спокійно може йти і далі жити. Також ми е, розширяємо кожен раз все більше і більше спектр, і ми наразі можемо стентувати стравохід, ми стентуємо дванадцятипалу кишку, ми е, допомагаємо в диференціації діагностики з онкологічним захворюванням, чи це рак е, підшлункової залози, чи це рак е, дванадцятипалої кишки. Це все ми можемо завдяки новому обладнанню. Також от це дозволяє нам і рентген-апаратура, це дуга, яка в комплексі використовується з ендоскопічним обладнанням.
І головне, що говорять пацієнти, саме заради них всі ці люди в білих халатах вчаться, вдосконалюються, опановують сучасні технології і навіть змінюються самі.
Лікарі стали добріше, вільніше, е, відкритіше. Вони посміхаються, вони класні, але головне, е, Їм можна довіряти. От ти лягаєш на той операційний стіл, ти до цього спілкувався з анестезіологом, з хірургом, тобі не страшно. Ти розумієш, що все буде добре. І тебе ще десять разів зайшло, зайшов анестезіолог, десять разів хірург попитав, чи ти нормально заснула, чи ти проснула, чи ти поїла, чи ти ще щось зробила. Класно, довіряйте лікарям. Вони, вони тут, у нас такі руки, такого у Європах і Америках немає. Розумієте? Так що дякую, дякую всім.
Завідувач відділення судинної хірургії Олександр Стовбур говорить, їх команда зробила великі кроки вперед в лікуванні, оперативних втручаннях, мають багато досвіду, володіння передовими технологіями і, завдячуючи керівництву клініки, мають новітнє обладнання. Але сьогодні, саме на даному етапі, вони роблять ставку на доступність пацієнта до лікаря. Тобто вони готові за першим зверненням відгукнутися, проконсультувати, порадити і вести пацієнта до повного одужання. І це вкрай важливо.
Якщо брати стратегічно, скажімо так, то це доступність все-таки, це доступність спеціаліста. Тому що он приїхав, зараз же ж за рубежом дуже багато, скажімо, людей, да? І розказують, що там прийшла, записалась на консультацію, назначили через там чотири місяці чи через шість місяців. Да за чотири місяці і нога відпаде, отам условно, розумієте, і, і щось там таке случиться, і онко може бути, і все остальне. Тобто це не те. От іменно момент такий, що до спеціаліста якби час попасти треба в дуже короткий відрізок часу, скажімо так.
Пацієнти ж говорять, ставлення до людини теж лікує. У відділенні лікуються і місцеві, і українці зі Сходу. Їм особливо тяжко, але чужими в Сумах себе не відчувають. І не без участі колективу п'ятої міської клінічної лікарні.
Гарна лікарня. Подобається.
Дякую вам, що ви нас
Дякую вам.
да, вибрали нас для лікування, і головне, що є результат.
І вам велике спасибі.
Так що дуже добре.
Дякую вам.
Дуже добре.
Слав'янська, я переселенка, мене ще ж прийняли тут. Як добре. Добре ставлення. Нема що казати, всі добре відносяться до мене. До переселенки. Там квартира, де я жила, тут дира всередині, третій, четвертий під'їзд. Дира до другого поверху. То так вдарили.
Ну, ми були в Івано-Франковській, як переселенці. Мені там відрізали ногу, а потім тут син в Сумах, теж як переселенець. Він нас забрав сюди.
А ви саме звідки?
З Луганської.
З Луганської області.
Нічого, лиш би не стріляли. Щоб все було нормально, і щоб виздоровіти.
Ну, да. А тут аеро.
І вернутися домой.
Ой, ви знаєте, що, що санітар, що медсестра, що врачі, я ще такого обращення не бачила, чесне слово. Такі приятні всі, як на подбор все одно, чесне слово. Е, Хоч з ким общаєшся, що не попросиш, поможуть. Ну, що можна сказати? Дай Бог їм здоров'я всім.
А пані Марія, хоч і під крапельницею, але декламує вірші свого улюбленого поета Олександра Олеся і вірить, скоро повернеться додому, до рідного Слав'янська.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
А ось це відділення реабілітації. Чекає на своїх пацієнтів. Суперсучасні палати з функціональними ліжками, системами моніторингу двадцять чотири на сім, кнопками виклику персоналу, плюс все необхідне начиння – шафи, холодильник, телевізор, санітарні кімнати – все за вищим гатунком.
Запрошуємо хворих на стаціонарну реабілітацію. У нашому закладі надається реабілітаційна допомога на всіх етапах. Це і в гострий період, в нереабілітаційних відділеннях в мобільному режимі неврологічне, ортопедичне відділення, в стаціонарному відділенні, де ми зараз знаходимося, ми готуємося до прийому перших хворих, і в амбулаторному реабілітаційному відділенні, яке знаходиться на шостому поверсі.
Фізична терапія, ерготерапія, терапія мовлення, психологічна підтримка, озонотерапія, рефлексотерапія. За рік повністю оновлена матеріально-технічна база. Закуплено чимало нової сучасної апаратури. Так вже повним ходом люди відновлюються завдяки кінезотерапії. Пані Віта на черговому занятті каже, повністю віднялася ліва сторона, виявилося, защемився нерв. Лікар-невролог направив до реабілітаційного відділення. Результат вже є.
Начала работать рука. Так же само у меня начали не так уже млеть и ноги. Так что это очень хорошо.
Сфери застосування кабіни – це розробка суглобів, розвантаження м'язів при тренуванні і тракційне витяжіння. Допомагає при протрузіях, грижах хребта в шийному і поперековому відділі.
Ще одна новинка – апарат, який допомагає людині відновити когнітивні функції. Завдання прості і ефективні. Пацієнт сприймає завдання як гру. чотирнадцять днів і результат очевидний.
Програма сканує пацієнта, І після завершення тесту скринінгу програма видає певні тренування, які потрібно для адаптації пацієнта і реабілітації його. Тобто ми спочатку тестуємо його, а потім іде саме тренування, це відновлення мислення, відновлення всіх видів пам'яті, логічного також мислення, мови і абстракції в навколишньому світі.
Озонотерапія. Ця процедура збагачує киснем організм, відновлює рівновагу імунної і гормональної систем. Застосовується для профілактики і лікування більше як ста п'ятдесяти захворювань.
Показами до проведення озонотерапії є порушення мозгового кровообігу, вегетосудинна дистонія, атеросклеротичне враження судин, гіпертонічна хвороба, <clears throat> цукровий діабет та враження опорно-рухового апарату та багато-багато інших.
А лікар-психотерапевт, в свою чергу, говорить, на сьогодні, враховуючи ситуацію в країні, кожен другий українець потребує психологічної допомоги. При потребі будьте ласкаві до п'ятої лікарні.
Якщо у вас є такі проблеми, як тривога, часті зміни настрою, апетиту, порушення сну, страхи, жахливі сновидіння, ми працюємо на базі реабілітаційного відділення і надаємо допомогу всім, хто до нас звернувся.
До речі, в усьому світі саме реабілітації приділяють багато уваги, бо це і лікування, і відновлення, і запобігання хворобам. В п'ятій лікарні знають про це все і навіть набагато більше.
Співавтором чисельних методик, автором монографій являється наш директор, доцент кафедри реабілітації Харківської, Харківської медичної академії післядипломного вдосконалення лікарів, кандидат медичних наук, заслужений лікар України В'ячеслав Юрійович Петренко. Ці посіб-, ці посібники є базовими на багатьох кафедрах реабілітації Києва, Одеси, Харкова, Сум для майбутніх лікарів фізичних, ну, з фізичної реабілітаційної медицини, сімейних лікарів, неврологів. Тому це не тільки родзинка нашого реабілітаційного відділення, це наша гордість і це наш базис для найкращої реабілітаційної допомоги нашим пацієнтам.
А лікар-ендоскопіст-гастроентеролог Сергій Штукін не обмине розповісти про нове обладнання в його царині. Ендоскопічне обстеження, фіброгастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія – вся діагностика на найвищому рівні. І не варто тепер за чималі кошти побиватися по приватних клініках. У п'ятій сумській клінічній лікарні все набагато крутіше і безкоштовно.
Це нам дозволяє на більш ранніх термінах виявляти онкопатологію, Любі інші захворювання травного тракту, бронхолегочної системи та все, що пов'язане, скажімо, у тих пацієнтів з болями в животі. От. Це дозволяє в першу чергу виконувати нам, як спеціалістам, дуже качественно обстеження для пацієнта, мати е, таку гарантовану е, якісну обстеження, яке дозволяє вже йому не турбуватися за те, що йому неприємно чи боляче. Ми дуже ласкаво до них звертаємось, оберігаємо, вони всі задоволені відсюди виходять. Так що боятися не треба. От. Що ще хочеться сказати, що ми всіх запрошуємо до себе. От. Цей апарат самий новий, ви получите вже, ну, можна сказати, і задоволення. Як вже ми шуткуємо на цю тему, що це обстеження лікувальне, діагностичне. Чому лікувальне? Пацієнт його пройшов, він заспокоївся, все він зробив як треба. Ми йому розказали, що до чого, і він пішов спокійний додому. Якщо треба лікуватися, призначене буде лікування. Якщо треба кудись направити, направимо. Все зробимо безкоштовно, звісно.
І, напевно, в цьому житті нічого не відбувається просто так, з нічев'я. Тому директор п'ятої лікарні В'ячеслав Петренко з таким особливим задоволенням нагороджує свою медичну команду грамотами за вагомі досягнення у професійній діяльності, стійку громадянську позицію, високу національну гідність і дієвий патріотизм. Відзнаки Асамблеї ділових кіл – це етап, каже В'ячеслав Петренко. Колектив п'ятої лікарні накреслив плани і тільки вперед.
Перш за все, моєму колективу хотілося, щоб був мир, щоб ми жили під мирним небом, значить, йшли на роботу, значить, так, без тривоги, що сьогодні, значить, так об'явили тривогу, і нам потрібно думати, як поступити, що зробити, як опустити, як укрити, значить, так сказати, як тяжкі хворі, що з ними зробити, що в поліклініці за день проходить тисячу двісті — тисячу п'ятсот чоловік, що з ними робити, за двері їх виставити, а вони ж прийшли, так сказати, за допомогою. Тобто хотілося б цього, так сказати, перш за все. Ну а далі хотілося б, безумовно, соціального захисту медичних працівників. Це можливість, так сказати, сьогодні отримати достойну заробітну плату. Ми стараємося в цьому напрямку працювати. Ну і, безумовно, значить, розширяти як матеріально-технічну базу, так і е, е, оснащення апаратурою. І, перш за все, це підготовка кадрів, які могли працювати на цій апаратурі, приносити радість, значить, задоволення хворим, які потребують сучасного лікування і досліджень. Ну і далі розширювати можливості нашої ендоскопічної хірургії.
Значить, ми над цим працюємо, зараз спеціалісти поїдуть на навчання, будемо далі розвивати. Далі дослідження, бронхоскопію ми втілюємо сьогодні, і бронхоскопія дослідження, плюс лікувальна бронхоскопія, колоноскопія, фіброскопія, ми розширюємо цей спектр, ми придбали саму сучасну апаратуру, сама найновітніша, сама сучасна.
Такий результат за рік дві тисячі двадцять другий. Сумська міська клінічна лікарня номер п'ять за рейтингом Асамблеї ділових кіл названа лідером двадцять першого століття в номінації «Професійні досягнення заради миру в Україні».